Хочемо зауважити, що зйомки нашої передачі проводяться під час військових дій, активних бойових дій, а також під час масового відключення світла. І ми дуже вдячні нашим спонсорам, які підтримують українські традиції, які підтримують українські страви і підтримують нашу передачу. Ми дуже дякуємо генеральному спонсору торгова марка «Бітанга», а також дякуємо торгова марка «Пасаріно», тобто це намисто якраз від них. Дуже дякуємо вам за підтримку в такий важкий час.
Вітаю, я Світлана Головчук, засновниця та дизайнер бренду Пасаріно. Створюю для наших чудових українок намиста в етностилі. З природнього каменю використовую згарди ручної роботи з бронзи, міді, латуні та навіть срібла. Дуже радію, коли намиста дівчата носять не просто до свята, а й щодня. Метою моєї творчості є підтримати традиції, передати наступним поколінням і, звичайно, творити красу.
Всім привіт! Мене звати Меньшова Яна. Ми знову вийшли в ефір. Передача «Бабусині пироги». Ми раді знову вас бачити на нашій оновленій кухні. І сьогодні у нас в гостях Світлана, яка розповість про старовинні українські страви, які збирала, готувала Дар'я Цвек. І зараз Світлана розповість нам трішечки.
Дар'я Цвех – це легендарна українська галицька господиня, яка собирала усі страви зі всієї України.
Яка у нас сьогодні страва?
Шпаргівка з часником, спаржа, сіль, прованські трави, вершкове масло, чесник,
Які інгредієнти потрібні? А із посуду що потрібно?
сковорідка, лопатка, ніж і дощечка.
Супер, тоді починаємо готувати.
Готуємо спаржівку з чесником.
Супер.
Беремо вершкове масло, кладемо на сковорідку. Чесник дрібнемо. І смажимо В вершковому маслі.
Ой, як воно пахне! Чесничок смажений, боже! Щас язик забіжить кудись. Довго смажити?
Ні, не треба довго.
Вже можна виключати?
Добавляємо спаржу.
Так, давай.
І смажимо до золотистої скоринки.
Ой, супер. Боже, як воно пахне! Це вообще неймовірно. Боже, часничок просто. Посолити?
Посолити.
Багато? Трішки забагато.
Не треба багато, трошки.
Сіль багато не потрібно.
Щепоточку, да. Добре.
Давай.
Гарно перемішати,
Угу.
щоб сіль розійшлася по всій спаржі.
Ой, світло виключили. Саша! О, включи. Ми все одно прорвемось.
Так, без світла готуємо на...
Да, без світла теж.
Дуже дякую.
Дякую. Все одно готовим без світла. Вже як є, викручуємо ситуації. Такі часи.
Так, на жаль, на жаль.
Війна, війна, на жаль, да, такі часи. Так, ну що, воно вже готове. Тримай, Світочка.
Дякую. Давай будемо його викладувати сюди гарно. І присипемо зверху спеціями.
Боже, як воно пахне. Клас. Угу, давай. Сковорідочку. Висипай. Клас. Ну що?
Наша шпаргівка готова.
Чекаємо на гостей.
Усім смачного!
Привіт! З вами передача "Бабусині пироги". І ми хочемо дуже подякувати ресторану "Українські страви" за те, що вони нас зустріли, надали можливість знімати ці передачі саме в цьому ресторані. І ми хочемо запросити наших глядачів в цей колоритний, яскравий, з такими яскравими робітниками в цьому закладі. Дивіться, як вони смачно частують. Дуже класно. Ми запрошуємо вас.
Запрошуємо до ресторану "Українські страви". Завжди раді зустріти, накормити смачно, привітно. І чекаємо до зустрічі до нас в "Українські страви".
Всім привіт! З вами знову передача "Бабусині пироги". Мене звати Меньшова Яна, і у нас в гостях Дмитро Ящук, який розповість про себе краще, ніж я його можу представити.
Доброго дня. Мене звати Дмитро, я експерт з розвитку людини, науковець, досліджую когнітивну гіперфікацію. Це найефективніші шляхи для розвитку людини. Як фізіологія, нейрофізіологія, як можна впливати на своє тіло, так, щоб отримати максимум задоволення, бути щасливим і насолоджуватись цим життям.
Я бачу у вас такі от вправи, ви такі робите.
Так, я створив напрямок метафізкультура. Я дослідив всі види спорту, танців, бойових мистецтв, йоги, дихальних технік. Знайшов саме ефективніше і об'єднав для того, щоб можна було використовувати для себе і для людей, які займаються. Дуже ефективно.
Да. Ще хочу представити, сьогодні буде моя помічниця Сандра. Це наш креативний продюсер "Бабусиних пирогів".
Привіт!
Це фея краси, це взагалі наша найкраща помічниця нашої "Бабусині пирогів", якій ми дякуємо, яка допомагала в створенні нашої передачі.
Дякую, Яночка. Я пишаюсь тобою і нашим проєктом.
Це буде історична передача.
Так.
Давайте поговоримо про бабусині пироги. Про бабусю.
Чудово.
Розкажіть, будь ласка, про свою бабусю та дідуся.
Бабуся в мене є директором маслозаводу, і я пам'ятаю, з дитинства постійно з нею подорожували по різним гостям, і мені це так запам'яталося. Дуже приємно, нові люди, цікаві люди, різна кухня. Да, було фантастично.
Ага.
З дідусем складніша ситуація, його не було, тому багато розказувати немає що.
Більше про бабусю, да?
100%, да.
Більше бабусю.
Цікаві та невідомі факти з дитинства.
Я з дитинства обожнював читати, і я так багато це робив, що мені приходилося в ванні закриватися і рушник класти в щілину, щоб світло не світилося і мама не бачила, тому що аж забороняла.
Ну, ви знаєте, я теж лежала під одіялом з ліхтариком, і я читала теж книжки. Я пам'ятаю, мама іноді приходила, тому що не хотіла, щоб псувався зір. І я така <laughs> сварила мене.
100%.
А страви, які готували бабусі?
Вареники, вареники, пельмені, я пам'ятаю, як на кухні збиралися і всією сім'єю ліпили пельмені з м'ясом, вареники з картошкою, з капустою.
З чим? З картошкою більше. А ви допомагали там?
Чудово. Звичайно, це була фантастична пригода.
Що ж ви? <laughs>
Розкатував, <laughs> ліпила, дуже цікаво було.
Чи є сестра чи брат у вас?
Так, в мене є сестра старша на рік 4 місяці і 2 дні. Ми з нею разом ходили в школу, і
Почекайте, 4 місяці і 2 дні.
рік 4 місяці да.
А, рік і 4 місяці і 2 дні, да.
І я перший клас не ходив, і одразу пішов в другий клас і разом з нею навчався.
Да, так можна?
Да. Ну, так вийшло. Спішив, спішив.
Ох ти, класно. А скажіть, от коли от ви разом збиралися, хто більше всього, от коли родина збирається, хто більше всього готував?
Мгм. Я готував.
Ви готували?
Я готував, а сестра мила посуду.
Як?
Мені подобалося готувати, я з дитинства блінчики робив, я навіть на повара вчився і так, була моя.
Боже, клас. Супер, а яка улюблена страва?
Із української кухні мені подобається рамен.
Взагалі. Ага, це що?
Восточна кухня, там рисова лапша, курячі бульйони і жарене м'ясо.
Ага.
Дуже смачно.
А яка сама неулюблена страва?
Мідії.
Чому?
Не подобається смак.
Сам смак не подобається, да?
Мгм.
А от там з української, там, я пам'ятаю, знаєте, наприклад, шкурка з молока. От я не любила в дитинстві.
Да. От згадали, я думав про те, що я не люблю, і в цілому мені все подобається, а от шкурка з молока так, можна і без неї.
Да, я завжди це молоко, я люблю, коли воно гаряче, порой навіть коли постоїть, але воно, знаєте, коли особливо жирненьке, там така товстенька шкурка, ти її <laughs> знімаєш.
Розумію, розумію. Інородне тіло.
Да. Дивіться, зараз у нас українська страва шпарагівка з часничком.
Смачна, ароматна.
Причастуйтесь. І у нас пиріжечки з м'ясом, бабусині пиріжечки з м'яском. Так що беріть. Так, і компотик.
Виглядає дуже смачно.
Я знаю, що ви більше притримуєтесь здорового харчування, тому ми для вас спеціально приготували таку здорову страву, саме, але з української старовинної кухні, бо зазвичай старовинна кухня, вона така більш така жирненька, така більш насичена, то ми спробували для вас, постаралися.
Чудово. Чудово, чудово.
Так, ну що, куштуємо?
Смачного.
Смачно.
Дякую, смачного.
Дякую.
Дуже ніжний смак. Смачно.
Без овочів що більше любите готувати?
Мені в цілому подобається, я коли готую салати, то я по можливості беру всю зелень, яка є, яка продається, і змішую, і виходить такі.
Угу. А тушкувати? Чи ви не тушкуєте?
Інколи, інколи. Тобто я загалом овочі, да.
Більше свіжого?
Так.
Тобто ви намагаєтеся не піддавати термічній обробці?
В основному так.
В основному так.
Мгм.
Це, виходить, більш корисніше?
Ну, і так, і тушкувати також і часу більше займає, і на смак впливає.
Чи просто не хочеться? Ну так, да, згодна, згодна. Бо, якщо чесно, я, наприклад, звикла, що до наших таких жирненьких, щоб була там маселко, щоб воно було таке смачне.
100%.
Наша передача добігає кінця. Ми хочемо подякувати нашому гостю і подарувати подаруночки від наших спонсорів.
Давайте, будь ласка.
Дякую.
<laughs> Дякую вам. Ну і що наостанок, що хочемо, щоб ви побажали нашій передачі і нашим глядачам?
Від щирого серця.
Да.
Насолоджуйтеся українською кухнею, вона фантастична, дуже смачна і приєднуйтесь до нас.
Чекаємо вас в наступних випусках.
Гарного дня.